Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з геометрії, пов'язану з відношенням площ перерізів циліндра площинами. Умова задачі така. Через одну твірну циліндра проведено дві січні площини, одна з яких проходить через вісь циліндра під кутом фі до другої. Знайти відношення площ перерізів циліндра цими площинами. У кого є бажання розв'язати самостійно цю задачу, ставте відео на паузу і пробуйте розв'язувати. А ми продовжимо. Для розв'язання цієї задачі розглянемо малюнок. Циліндр, центр нижньої основи точка О, центр верхньої основи точка О один. О О один вісь циліндра. А Б спільна твірна заданих перерізів. Будуємо переріз, який проходить через вісь циліндра і має твірну, і через твірну А Б. Це переріз А Б Н М. Осьовий переріз. Будуємо другий переріз, який теж має проходить через цю, цю твірну А Б С Д. Оскільки А Б твірна і вона перпендикулярна до основ, тому кожен з цих перерізів буде прямокутник. А оскільки площі цих перерізів проходять через твірну А Б, а вона перпендикулярна до основ, то за означенням лінійного кута, двогранного кута між площинами, кут Н Б С і буде кутом між площинами заданих перерізів. А за умовою задачі цей кут дорівнює фі. Далі зробимо деякі позначення. Нехай твірна А Б дорівнює Д С дорівнює А М, М Н. Позначимо її через H. Тобто твірна циліндра в нас H. А радіус основи позначимо через R маленьке. Тоді О один Н дорівнює О один Б дорівнює R маленьке. А Б Н дорівнює два R маленьке.
Далі можна вже знайти площу перерізу А Б Н М, осьового перерізу. Одна, а це прямокутник, причому ширина якого дорівнює два ер, це Б Н дорівнює два ер, а довжина буде дорівнювати H, бо це твірна. Запишемо це. Площа трикутника А Б, прямокутника А Б Н М, який є перерізом осьовим, дорівнює А Б на Б Н і дорівнює два ер аш. Для того, щоб знайти площу другого перерізу, звернемо увагу на те, що кут Н С Б являється вписаним кутом. І цей кут спирається на діаметр Б Н. Тому за означенням, за теоремою про вписаний і центральний кут, величина цього вписаного кута буде в два рази менша за величину центрального. А центральний кут рівний розгорнут, це є розгорнутий кут, він рівний сто вісімдесят градусів. Отже, Н С Б прямий кут. Тому трикутник Н С Б прямокутний, в якому Б Н гіпотенуза, а Б С прилеглий катет до кута Фі. Тоді, за означенням косинуса гострого кута у прямокутному трикутнику, Б С дорівнює Б Н на косинус кута Н Б С. Запишемо. Б С дорівнює Б Н на косинус кута Н Б С. Але Б Н це діаметр кола два, рівний двом радіусам два ер, а кут Н Б С це кут, заданий кут Фі. Тепер можна шукати площу другого перерізу. Вона рівна довжина А Б на ширину Б С. А Б на Б С. А Б в нас H, бо це твірна, а Б С ми знайшли ось два ер косинус фі. два ер косинус фі. Коли перемножимо, получимо два ер аш косинус фі. Знайшли площу другого перерізу. Шукаємо відношення цих площ. Знайдемо відношення перерізу, площі перерізу А Б С Д до площі перерізу А Б Н М. Підставляємо значення S А Б С Д дорівнює два Р H косинус фі. Площа перерізу А Б Н М два Р H. В знаменнику два Р H. два Р H і два Р H скорочується, залишається косинус фі. Записуємо відповідь. Відношення площ заданих перерізів дорівнює косинус фі. На цьому все. Задача розв'язана. Будьте здорові!